Добрий день! Ви на каналі Скарбничка Вмінь з Іриною Миколаївною. Сьогодні ми з вами будемо робити кріплення для наших прикрас, для майбутніх наших прикрас. Будемо навчатися, як з окремих деталей, які продаються, зробити кріплення. Є декілька варіантів кріплення, от тут я так от поклала. Це от ланцюжковий, такий от, бачите, ланцюжок із наших кілець і застібка. Є окремо просто кріплення, бачите, так от нам саме на цьому браслеті знадобилося ось таке кріплення. Тобто замість ланцюжка тут виконую роль така деталь. Так. І може бути ось просто звичне кріплення, тобто це йде наш застібка наша і по бокам по кільцю. Так, для нашої з вами роботи потрібно треба буде ось такий інструмент, як круглогубці. Але давайте ми не будемо плутати саме з отакими круглогубцями. І, і це, і те, те є про круглогубці. Але це для сколів круглогубці. Бачите, вони такі, ну, остресенькі. Ці ж круглогубці, вони з одної більші і е, з одної сторони вони є гладенькими, з іншої сторони, в серединці, бачите, вони є зрізані із такими зубчиками. І ці зубчиками нам допомагають втримувати, коли прижимають наші от, ну, кільця. Так? Для того, щоб зробити ось таку цепочку, ми беремо одне кільце. Коли кільця ці продаються, вони, як правило, ну, буває ні, але частенько вони в нас запаяні. Тому ми беремо одне кільце, бачите, де в нас є така от запаєчка доверху, іншою рукою притримуємо. Є багато відео, де майстрині, професійні майстрині використовують саме, от можуть так, двома працювати. І, ну, вони настільки вже наловчилися, що мають так от можливість купувати дві, двоє пар саме от таких от круглогубців. Але нам для роботи достатньо одних, ми можемо за допомогою одних таких от круглогубців зробити чудове кріплення. Нам не потрібно дві пари купляти. Тобто одна і достатньо. Беремо з одної сторони двома пальчиками і іншою стороною плотненько зажимаємо круглогубчики, бачите? І е, тягнемо е, до себе.
Оп, до себе. Ми не, тобто, ось сюди, до себе я тягну круглогубчики. Не в сторону, тому що це буде неправильно і з'єднати це кільце буде дуже важко, тяжко, а саме на себе. Коли в нас є ось такий вже маленький розорчик, ми не тягнемо дуже багато, ми одягаємо першу і другу запаяну. Одягнули. І так само круг вже можна, навіть хватаючи за ці дві нижніх кільця і сторону, тепер відтягую від себе. І якщо ось так ви ще побачите, ще можна так між собою їх так затиснути. Все. У нас є ось така вже, бачите, цепочка. Давайте ще раз. Ми беремо, зажимаємо, тримаємо гарненько і тягнемо до себе. Притягнули, взяли кільце, яке запаяне, і ось давайте вже продовжимо ланцюжок, який в нас вже є. Так? Ось він. І знову тепер від себе і прижали. Ось у нас виходить такий ланцюжок. На е, нашій е, прикрасі, ось ми бачимо, тут кріплення от так само обов'язково йдуть на кільці. Чому? Тому що якщо ви просто будете кріпити кріплення без кілець, а от прямо зразу сюди на прикрасу, так, там, на, то є така, ну, прикра, <laughs> інколи буває, стається така от помилка, що ми зразу вдягаємо. І е, частенько такі, якщо ми часто носимо, от як браслети, кожен день вдягаємо, роздягаємо, буває, вона ламається. І для того, щоб нам легко змінити було, нам саме от це кільце буде в пригоді, тому що ми легко його знимемо, роз, розді, розтягнемо за допомогою е, круглогубців, так? От, наприклад, я ось покажу. Ми. Оп! Зняли. Так. І поміняли, наприклад, на іншу. Ну, от зламалося, ну, так сталося. Оп.
І зажали. Все. Бачите, як легко і швидко ми змінили наш, наприклад, зламаний, нашу застібку зламану. Тобто обов'язково, обов'язково застібку ми кріпимо на кільце. І так, я показую ще раз, як ми це робимо. Беремо кільце, тягнемо ту сторону, де у нас круглогубчики, тягнемо на себе і тягаємо наше кріплення. Потім знову кілечко. Так, прижали від себе і так от трішки зажали. Ну, навіть такий звук, коли вони стискаються один між одним, такий щелчочок такий, хоп. Ось наше кріплення вже готове. От ми його потім так раз і вдягнули. Я думаю, з цією роботою всі легко впораються, але <laughs> руками це дуже тяжко зробити. Дуже тяжко зробити, чесно вам скажу. О, ну, можливо, але дуже тяжко. А назад, ну, майже неможливо. <laughs> Звісно, можна, але тому раджу придбати вам ось такі е, круглогубці, для того, щоб робити швидко, добре і, ну, і не травмувати свої руки. Ну, от ось для таких кріплень. І взагалі вони потім нам знадобляться в багато в чому. Є відео, подивіться на сторіночці про е, інструменти, які нам будуть потрібні для подальшої роботи, для того, щоб вам легко було працювати, і які функції вони ще в яких роботах вони використовуються. До зустрічі на наступному відео.